Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква, декілька думок сьогодні вранці, роздуми, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, я сьогодні розмірковував над деякими речами, які є дуже важливі в житті, і аналізував своє життя, і бачив, де я мав деякі помилки, і хочу сказати сьогодні, що ця тема, вона важлива. І тема я для себе обозначив таким чином, що для мене є, означає Божий час для життя та дії. Що є Божий час для мене і для моєї дії. І коли ми читаємо Святе Письмо, то Еклезіаст, третій розділ, перший віршик, він говорить наступне. Все має свій час, кожна справа під небом має свою пору. І в час, коли ми завжди поспішаємо, в час, коли ми хочемо мати відповідь і дії на, на раз, а прямо тепер ми не чекаємо, ми дуже спішимо, у нас завжди нема часу. А я гадаю, що дуже багато помилок у житті ми тому і робимо. І хочу звернути увагу, що нам важливо час, який визначає Бог. Час, через який Бог говорить, і Він говорить про те, щоб я і ви, ми дозволили усьому бути і звершуватися в Його часі, і тоді буде благословіння. Знаєте, коли я читаю післання Якова, і це четвертий розділ з тринадцятого віршика, Яков говорить наступне. Тепер слухайте ви, які кажете, сьогодні або завтра підемо до цього міста і перебуваємо там один рік, і будемо торгувати та заробляти. Ви, котрі не знаєте, що завтра станетесь, яке ваше життя? Адже це пара, що на мить з'являється, а потім зникає. Замість того, щоби вам говорити, коли Господь забажає, і ми будемо живі, то зробимо те чи інше. І це дуже важливо, бо тоді, коли я поспішаю, і я в своїй гордині роблю якісь кроки, то я кажу, що мені не потрібен Божий час і Боже керування. І тут Яков він говорить, ви зверніть на це увагу, бо це дуже важливо, щоб те, що тоді трапиться, не розочарувало вас, щоб те, що там може бути, воно не загубило вас. І сьогодні також читав а, дуже цікаву історію, і ми подивимося на неї в світлі цього, про що ми сьогодні розмірковуємо. І зверніть увагу, це <clears throat> Відома Божа людина, і я гадаю, що тому і відома Божа людина, і по серцю Божому, тому що деякі речі вона робила не поспішаючи, робила так, щоб визначити, а що ж хоче Господь. Давайте ми відкриємо це перша книга Самуїла, двадцять шостий розділ, і дещо почитаємо з четвертого віршика. Давид послав розвідників і переконався, що Саул дійсно знаходиться поряд. Тоді Давид вирушив і підійшов до місця, де Саул отаборився. Давид зауважив це місце, де спав Саул і начальник його війська Авенир, син Нера. Отож спав Самуїл посеред табору, а військо розташувалось довкола нього. Давид звернувся до Ахімелеха, хітейця, до Авішая, сина Церуї, брата Йова, і запитав, хто піде зі мною до Саула в табір? Авішай відповів, я піду з тобою. Коли Давид і Авішай підійшли до війська вночі, то побачили, що Саул спить посеред табору, а його спис устромлений у землю біля нього, біля його голови. Авнер та все військо також спали довкола нього. Тоді Авішай сказав до Давида, сьогодні Бог віддає твого ворога у твої руки. Дозволь мені, і я пришпилю його одним ударом списа до землі, і в другому потреби не буде. Але Давид сказав Авішаю, не вбивай його, адже хто будь-коли підіймав свою руку на Господнього помазаника і при цьому залишався непокараним. Далі Давид додав, як живий Господь, лише він Господь, його може уразити, або прийде його день, і він помре, або вирушить на битву і там загине. Нехай мене боронить Господь, щоб я підняв свою руку на Господнього помазаника. Тому зараз візьми списа, що біля його голови, та посуд з водою, і ходімо до своїх. Тож Давид узяв списа і посуд, і воз з водою, що були біля голови його голови, і вони пішли до своїх. Ніхто того не зауважив і не знав про це, тому що жоден з них не пробудився, адже усі спали, оскільки їх подолав міцний сон від Господа. І я хочу звернути на те, що а, говорив Давид. Ну, хто не знає цю всю історію, то прочитайте, а, як Давид ставав царем, і як скільки він мав переслідування від Давида, від Саула, і скільки він бігав від нього і ховався від нього.
Але тепер ось є той час. І зверніть увагу, що він говорить. Але Давид сказав Авішаю: не вбивай його, адже хто будь-коли підіймав руку на Господнього помазанника, при цьому залишився непокараним. Далі Давид говорить: я живий Господь, лише він Господь, його може уразити. Або прийде його день, і він помре, або вирушить у битву, і там загине. Зверніть увагу, що він не переймає функцію Бога для того, щоби звільнитись від свого ворога, хоча обставини і те, що трапилось, воно було на обличчя, всі бачили. Він бачив, його військо там здалі бачило, що Саула можливо прибрати і більш не бігати. І так як Бог обіцяв, що Давид зробить, що Бог зробить Давида царем, тепер він мог би бути царем. Але зверніть увагу, що Давид пам'ятає про те, що багато людей забувають у своєму житті. Термін, час визначає сам Господь. Він не поспішає а самотужки вирішити свою життєву проблему з ворогом, що бажав йому смерті. Авішай вирішує, це ось, це зараз може звершитись, ось твій враг. Але зверніть на Давида. Давид не забув, хто обрав Саула та хто його помазав на царя. І тому він вирішує, і він говорить, той, хто поставив його і помазав на царя, той і прибере. Моя рука не буде на ньому. У цьому Давид не згрішив. Він не перейняв Божих функцій. І тому дуже важливо розуміти, що все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. Дуже важливо, коли ми зважаємо на Божий час та на наступне, про що я хотів би звернути увагу, на Божу волю. Стриманість Давида – кращий доказ, доказ віри та довір'я Богу, що краще від любих дій, які би він зробив. Він бачив і він розумів, що в принципі Давид сам міг би розібратися з цим ворогом, але Давид так не вирішує і він так не чинить. І наступне, про що я розмірковував, це питання мого і вашого відношення до Божої волі. І я починаю діяти, коли щось мені здається, чи тоді, коли я маю впевненість, що це є його воля і є його час. А моїми вашими діями повинні керувати його чіткі та однозначні обітниці.
Наші дії не повинні бігти попереду Його плану для мене чи для вас. І те, що здається, що час дуже поволі плине, а рішення воно так необхідне. Хочу звернути увагу, що якщо ми поспішимо, то згадайте, що ми читали, говорив Яків. Він каже, якщо Господь дасть свою згоду, якщо то буде його час, то тоді будете мати благословіння. Якщо його наміри ще доста незрозумілі, то не говоріть, що це, що, що то є час до дій. Він іде назустріч тим, хто визнає його суверенну владу. Якщо план Бога ще до кінця не з'ясований, то мудра людина віддасть перевагу почекати. Але не просто чекати, а слухати і дивитися, щоби чути Господа, щоби бачити те, що Він робить в твоєму, моєму житті, в цих обставинах, де ми є. І ну, це дуже важливо, бо Святе Письмо, воно говорить ось про що. Ми читаємо приповісті, шістнадцятий розділ, тридцять другий віршик. Терпелива людина краще за сильну, а хто панує над гнівом, краще від того, хто збудує місце. І Еклезіаста, сьомий розділ, восьмий вірш. Краще кінець справи від її початку. Кращий довготерпеливий від того, хто надимається духом. І ці два віршика, вони дуже важливі для того, щоб ми зрозуміли, що на все свій час і для кожної дії є свій час. Важливо, щоб ми розуміли, що Бог, Він бажає для кожного з нас, щоб нам йти. Бачите, ми можемо згадати дуже багато, дуже багато прикладів Святого Письма. Можемо згадати Павла, коли всі приходили і вони говорили, що Павло, не йди, бо і пророки, і Дух говорить через них, що ти підеш, і ти будеш ув'язнений, і ти там помреш. Але Павло каже, що не робіть а, мій дух слабким і не змушуйте мене мати якісь сумніви, бо я знаю, що Господь, Він мене до того веде. А іншим разом, коли він збирався йти, і дух заперечив йому, він розвернувся, і він пішов зовсім в іншу сторону для того, щоб там служити. І тому важливо для нас оці думки і оці моменти. Я ще раз хочу повторити, що для мене є і що є, означає Божий час для життя та для моєї дії. Хочу звернути увагу, я гадаю, що як ми пригадаємо наше життя, то ми побачимо, що а, Не один раз, коли ми дуже поспішали, коли ми свою волю вважали за Божу волю і ті обставини за Божі обставини, ми помилялися. Інколи треба зробити крок назад і сказати: Господи, Ти дій, щоб я мог бути там, де Ти дієш в свій час, і щоб та дія, вона принесла благословіння в моє життя. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми так хочемо бути керованими Тобою. То ми, ми благаємо Тебе, Господи, допоможи нам все чинити в Твій час, Господи, і по Твоєї волі, щоб нам бути слухняними дітьми Твоїми, Господи. Господи, допоможи в цей час нетерплячки, в цей час великого поспіху, Господи, зважати на те, що Ти кажеш, що а, Ти любиш людей, які вміють терпіти і довго терпіти, які вміють Тебе слухати і рухатися за Тобою, щоб виконати те, до чого Ти позвав, покликав і призначив нас. Господи, благослови нас керуванням Святого Духа. Благослови нам дуже чітко і ясно розуміти Твій час і Твою волю, щоб виконати усе те, до чого Ти покликав нас. А ми молилися в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь благословить вас, ваших діточок, а ваші домівки, близьких, рідних, друзів, церкви, щоб Він зберіг вас у це лихоліття війни. Нехай Божий покров буде над вами. Нехай сьогодні Господь дасть миру і благодаті серцю. Нехай прийде Божа радість і Божий мир в серце в ім'я Ісуса. Будьте благословенними у цьому дні.